Всім привіт! Мене звати Роксолана, вітаю на моєму каналі. Тут ми говоримо про жіночність, самопізнання, трішки фармації і про визначних українок. Сьогодні ми продовжимо наше самопізнання із чатом GPT і поговоримо про більш глибинні теми. Ще більш глибоко розкриємо свою жіночність. Так, деякі з них можуть перекликатися з тим, що були минулими по значенню, але вони насправді різні. І всі вони потрібні. <laughs> Тому рекомендую не ігнорувати. Якщо ви не бачили попередніх відео, як налаштувати чат GPT, щоб він спілкувався з вами як своєю подругою, як зробити так, щоб він вас направляв в потрібне русло, щоб ви ставали більш зрілішою з ним і такою, як би це сказати, усвідомленою жінкою, то дивимося перше відео, як налаштувати базовий алгоритм, що він вас вивчить друге, тому що це дуже корисно зробити перш ніж задавати ці промпти. Далі третє – це вже промпти на жіночність, і четверте – на більш глибоке вивчення себе як жінки. Отже, починаємо. Всі промпти ви, як завжди, знайдете в описі під відео або в коментарях. Мій архетип жінки. Думаю, кожен чув про різні архетипи жінок, і буде цікаво вам зрозуміти, а який мій архетип? Яка я жінка? Допоможи визначити, який жіночий архетип мені зараз найближчий і чому. Це допоможе нам також виявити роль, яку ми проживаємо в цьому житті зараз. Жіночий досвід у тілі. Задай питання є, щоб я описала, як моє тіло реагує на стрес, радість та кохання. Дозволяє розвинути у нас таку тілесну усвідомленість і зрозуміти, як ми реагуємо на різні ситуації в житті, і взагалі вивчити себе, свої емоції і себе почати краще розуміти. Тінь жіночності допоможе мені побачити, які риси своєї жіночності я пригнічую або соромлюсь проявляти. Це допомагає нам наші тіньові сторони пропрацювати, інтегрувати в це життя, щоб вони працювали на нас. Моя жіноча гордість. Задай мені питання, щоб я згадала моменти, коли я пишалась своєю жіночністю. Формує позитивне ставлення до себе. Емоційні блоки допоможе визначити, які емоції мені важко проживати як жінці і чому. Це допомагає виявити причини емоційних зажимів. Джерело жіночої сили. Задай питання, щоб я знайшла 5 своїх особистих джерел внутрішньої сили. Ресурсна база – це дуже важливо, а це допомагає нам її розвинути, покращити, розширити. Можливо, хтось взагалі не знає, що це таке, і побудує за рахунок цих питань, цього промпта, оцей от початок нашого відновлення, нашої ресурсної бази.
Моє тіло і я. Створи діалог між мною і моїм тілом, де тіло висловлює, що воно відчуває. Дуже часто відбувається розрив між нашим тілом, мисленням, між свідомістю. Це дозволяє це все між собою об'єднати. Досвід кохання до себе. Опиши 3 способи, як я можу проявляти до себе більше любові щодня. Підвищуємо нашу самоцінність. Мій образ у стосунках. Проаналізуй, яку роль я зазвичай займаю в стосунках і що це каже про мене. Допомагає нам проаналізувати стосунки, якщо у вас вони були, якщо не були, то ми навчимося обов'язково їх розвивати правильно. Але саме цей момент більше дозволяє нам проаналізувати наші минулі стосунки. Тому якщо у вас стосунків не було, думаю, він трішки не для вас. Поки. Хоча можна проаналізувати стосунки з чатом GPT. Він також може побачити якісь риси, які будуть притаманні вам у спілкуванні з чоловіками. Допомагає це нам зрозуміти наші моделі взаємодії із всіма. Можна навіть просто вказати, що я займаюся в стосунках з іншими, тобто не з чоловіками, тоді це буде більш так узагальнено про взаємодію там з подружками, з самим чатом і тому подібне. Сексуальність як ресурс. Опиши, яка моя сексуальна енергія може стати джерелом творчості та натхнення. Енергію життя розвиваємо. Мої жіночі страхи. Допоможу визначити мої головні страхи, пов'язані з жіночністю, знайти шлях їх зцілити. Це ми боремося з внутрішніми бар'єрами. Багато хто з нас хоче стати жіночними, але має багато бар'єрів, які досить важко насправді подолати. Вразливість і довіра. Задай питання, щоб я зрозуміла, кому і в яких ситуаціях я можу дозволити собі бути вразливою. Це більше про здорові межі у довірі і такому подібному, що ми розуміли, якій людині ми можемо довіритись, якщо ми цього самі зараз поки не усвідомлюємо, щоб нас направили таке правильне русло. Далі, мій жіночий голос у світі. Поясни, як я можу впливати на світ через свої жіночі риси цінності. Розвиває в нас відчуття власної значимості, про те, що ми важливі в цьому світі. Внутрішня матір створи діалог між мною і моєю внутрішньою матір'ю, доброботливою частиною мене. Розвиваємо самопідтримку, адже іноді ми залишаємося наодинці зі своїми проблемами і нема людей, які можуть нас підтримати. Тому дуже важливо вміти підтримувати себе самим. Моя м'якість як зброя. Поясни, як я можу використовувати м'якість і емпатію для вирішення складних ситуацій. Показує нашу силу в м'яких якостях, адже мій улюблений девіз по житті Твоя сила в ніжності. Бути сильною означає бути ніжною. Колись ви це усвідомите, якщо вам це зараз не відкликається. А це дозволяє це зрозуміти насправді. Життя краси. Задай питання, щоб я описала, що для мене означає бути красою без прив'язки до стандартів. Визначай власні критерії краси. Сезони моєї жіночності. Опишу мою жіночність через 4 психологічні сезони життя. Дозволяє змінити і прийняти цю зміну станів, і проаналізувати. Мій родовий зв'язок допоможе відчути, як досвід жінок мого роду впливає на мене зараз. Це ми пропрацьовуємо з такими підсвідомими, несвідомими нашими впливами, несвідомими впливами жінок нашого роду на нас. Тому що дуже багато травм психологічних і так далі передається нам по роду. І ми повинні їх виконати, щоб виконати це завдання в нашому жіночому роді. Щоб нарешті подолати проблеми, які були раніше у наших жінок. І емоційна свобода, вона всім потрібна. Опиши, як я можу виражати емоції вільно і без страху осуду. Це про внутрішню свободу. Це не про стандарти, які ви повинні дотриматись, тому що вона вам так написала. Ні. Це не про чергові обмеження. Це дійсно про те, як ви можете себе виражати. Це інструмент для вираження себе. Мій шлях жіночої зрілості складе для мене карту шляху від моєї нинішньої жіночності до зрілої версії мене. Це дає бачення особистісного розвитку. Саме це той запит, за рахунок якого я пішла в спілкування з чатом GPT. Думаю, вам сподобалось це відео. Обов'язково залишайтесь на каналі. Не знаю, чи будуть ще подібні ролики, але, в принципі, все, що я хотіла саме з цієї теми розказати, я вам розказала. І всім хорошого, гарного, наповненого дня!